Дмитро Бойко, капітан ВК Данківці. Ну, лідирували перед цим, але всі розуміли, що з чинним чемпіоном буде важко. Чи бачите ви якісь там, що саме завадило, можливо, трішки вдаліше зіграти в цьому домашньому заключному поєдинку? Чи ви були приречені, <laughs> як вважаєш?
Я вважаю, що не хватило трохи командного духу, в основному, техніки, подач. Я думаю, на фіналі відіграємося.
Ну, так, перша партія взагалі була дуже-дуже цікава, і так відіграли два сетбола, і здавалося, що можете добити, там мали вже ви два сетбола, все драматично все було. Трішечки зарано повірили, що...
Ну, повірили, по-перше, зарано, що виграємо, і чуть-чуть не хватило. Немає увереності команди трохи. Але ми це ісправимо, проведемо збори, тренування. Я думаю, на фіналі все буде добре.
А те, що могли приймати фінал в Хотині, а тепер у Вінниці, чи все-таки це майже однаково для команди?
Я думаю, що це може навіть і краще на це, що в Вінницю їхати. Що вдома є вдома, а в гостях ще краще.
Удачі! Удачі!
Все, спасибо.